Тобто джерела вашої реклами різні, тому їх використовуйте. Де воно вистрелить, ну, ми не знаємо. Просто треба це робити. І це треба робити на постійній основі. Я також буває, у мене якісь перепади в житті. Ну, не в мене одного, і у вас також. То коронавірус, ця клята війна. І тому перепади, ми не знаємо, чим його займатися, з чого починати. Опять як переболіємо чимось, опять якби восстанавливаємося, звикаємо до цього і починаємо працювати. Тому я думаю, що в принципі, навіть якщо вам щось не хочеться робити, то просувати свої послуги треба обов'язково, в якому б ви стані не були. Грустно вам там, не грустно, зайняті ви чересчур, не зайняті, це треба робити. Тому що я теж там раз, 3 місяці зайнятий, ніхера не роблю, але це треба робити постійно. Прийшов ввечері, щось зробив для просування своїх послуг. Обов'язково.